Сьогодні.
This meeting is being recorded.
І так, всім добрий вечір. Сьогодні хочу з вами обсудити, поговорити, як швидко, легально заробити біткоін, яким чином заробити біткоін.
Бачите, пропав.
І я і раніше колись розказував, і раніше говорив, що біткоін треба мати в сім'ї, в арсеналі своєму біткоін мати треба. І може на сьогоднішній день не один. Слідкуючи за тим інструментом, я розумію, що він все більше і більше потенціал має надзвичайно великий потенціал біткоін. Настане період, що біткоін навіть багаті люди не дозволять собі його купити. Він перейде ціну за 100 тисяч доларів і набагато більше. Колись в 2016 році, я думаю, Зоряна пригадає, я читав лекцію на Личаківській такі вулиці і говорив: дівчат, інструмент біткоін треба мати в кармані. І він тоді коштував 200 доларів, якщо пригадаєш. От, і з того моменту,
Я тоді і купляла по $200.
да, з того моменту дуже багато відбулось, але якби не тільки купила, а ще й його зберегла, і не один. Це би було дуже круто. І саме сьогодні от про це я зараз буду говорити, і це буду показувати. І на чому ми сьогодні заробляємо, не купляємо, а заробляємо біткоін. І саме от іменно про це я говорю і про це і доношу інформацію. Кожного з нас в житті є якісь цілі. І я кажу завжди, якщо є ціль, нам на нам спати не дає, вона нас пробуджує і рухає вперед. І кожного свої мрії, кожного свої плани на життя. Хтось каже, автомобіль хоче, хтось каже, я хочу гарний будинок і автомобіль. Хтось каже, отак буквально в мене на днях жіночка була, каже, ти знаєш, роки так швидко злетіли, я не встигла як повернутися. І майбутнього, ти про майбутнє не подумала, як майбутнє забезпечити і зробити майбутнє надійне. От, і саме сьогодні про це треба думати і говорити. Що для цього потрібно? Потрібно, певно, гроші або час. Хтось каже, гроші потрібні, хтось каже, час потрібен. От. Но якщо подивитися на це все, я кажу, маючи гроші, ми зуміємо собі і час зекономити, і придбати те, що нам потрібно в тому руслі. І в людей є, ну, різні підходи. Хтось біжить кудись, вибігає зранку і побіг, і побіг, і побіг, і так, ну, злітає день. День за днем злітає і все проходить. От. Ну, є підходи до грошей. Є два підходи до грошей. Ви працюєте на гроші, або гроші працюють на вас. Я хочу, щоб ви вчились і так же само нас заставили, щоб гроші працювали на вас. От таким чином, щоб це відбувалося все. Є фінансова інтелігентність, там протягом 36 місяців кожен може взяти енну суму і проаналізувати, що він за 3 роки може зробити з тою сумою. Ну, є статистика, що взявши енну кількість людей, то лише тільки 1% з тих грошей зуміє щось зробити, зуміє приумножити ті гроші. А більша частина людей потратять в ноль і ще навіть в боргах будуть. Чому? Тому що не вистачає освіти, тому що не знають, де це робити, і таких дуже багато моментів. Ну, кожен з вас, я вірю, що буде от в тому одному відсотку, поставить собі таку планку і буде там, і прийде до цього результату. Тому що зараз в епоху нашу є можливість заробити на крипторинку. І один з самих цікавих інструментів, я рахую біткоін. Він вже дав заробити не одній людині і дав дуже серйозний потенціал. І зараз він просів вже нижче 19 тисяч. Нижче 19 тисяч. І слушно зараз подумати над тим, як би його придбати, ну, скажімо, <clears throat> мати в своєму арсеналі. Один біткоін, два біткоїна. І зараз він коливається на ціні в районі 17 тисяч. Хтось каже, що він ще до 10 сходить, просяде біткоін. Хтось каже, що вже мав би розвертатися. Ну, десь він буде в тому діапазоні, там, коливався 13, 14, 17, 20. Тобто зараз от в тому діапазоні він буде. Но ми сьогодні говоримо, як на цьому інструменті заробити цей інструмент. Яким чином? Бо біткоін, говорить, це цифрове золото. Це золото майбутнього. І ряд світових лідерів, таких, які зробили статки, на нерухомості зробили статки, зробили на акціях, цінних паперах, вони кажуть, потенціал біткоїна ближайших 3-5 років – це мільйон доларів. Мільйон доларів 3-5 років. Один біткоін буде коштувати. Тому мало того, що навчіться його заробляти, ще збережіть його. І я би хотів сьогодні розказати про інструменти, які в легальному полі ми маємо можливість заробляти їх, заробити не один біткоін. І якщо трошки я вам порисую і покажу, які це за інструменти, якщо таким чином. Є площадка, яка називається Академія Лайм. Академія Лайм. На цій площадці ми маємо можливість заробити біткоін. І не один заробити біткоін на тій площадці. На тій площадці я от сьогодні проходив, аналізував, дивився, які курси є. Там шикарна освіта курсів різних, починаючи від іноземної мови, до психології, до крипторинку, до розвитку себе в інтернеті, як себе подавати в інтернеті, як розвивати себе в інтернеті. Тобто через освіту, ми, заходячи в освіту, навчаючи, ми маємо можливість заробити пару біткоїнів, і не один.
Освіта. Там надзвичайно унікальний продукт – це біткоін. Там ми заходимо в біткоїнах, курси купляємо, хоча там є внутрішня валюта, виведена, яка називається BitLime. BitLime – внутрішня валюта. Но ми заходимо в біткоїнах і виводимо собі в біткоїнах. Тільки ви заробляєте кошти, ви в будь-яку секунду маєте змогу собі вивести на гаманець. На протязі 30 хвилин до години часу в робочі години, крім вихідних, ви собі виводите на свій гаманець. І є, надзвичайно, зроблений унікальний маркетинг. Один з маркетингів називається Lime. Один з маркетингів називається Lime. І він має 17 рівнів, 11 рівнів, вибачаюсь, 11 рівнів. Один з рівнів, вхід сюди на рівень 0,8 біткоїна. Тобто 0,204, тобто 8 доларів. 8 доларів людина зайшла, за 8 доларів зайшла і має змогу пройти один рівень, другий рівень, третій рівень, закривши 11 рівень, заробити 0,8 біткоїна. 0,8 біткоїна заробити. Це порядка плюс-мінус там в районі 15 тисяч доларів. Плюс-мінус. 0,8 біткоїна, 15 тисяч доларів ви маєте змогу заробити. За який час? Є люди, які це закривають за місяць часу. Від першого рівня до 11 по стратегії. Є командна стратегія, як це робити від першого до 11 рівня за місяць часу, і ви заробляєте 0,8 біткоїна. Є ще один продукт, який дуже цікавий. Він називається BitLime. BitLime. Він має 17 рівнів, 17 рівнів. Вхід сюди, на цей рівень орієнтовно 20 доларів, орієнтовно 20 доларів, і вихід 33 біткоїна. 33 біткоїна ви заробляєте, закривши 17 рівень. Но поки ви доходите до 17 рівня, на кожному рівні є гроші, і ви ще заробляєте 33 біткоїна. 33 біткоїна до 17 рівня. За існування 3 роки компанії ряд лідерів дійшли від першого до 14, до 15 рівня дійшли. Зараз вже на 16 рівень перейшли. Зараз вже на 16 рівень. І є унікальний, надзвичайно цікавий інструмент – це автопрограма. Авто. У когось мікрофон, дівчат, включений. Зверніть увагу, подивіться, в кого мікрофон не виключений.
Авто. І цей продукт, він надзвичайно має популярність в компанії, надзвичайну популярність, бо там всього-навсього 5 рівнів, 5 рівнів всього-навсього. Людина входить сюди на площадку, зараз по сьогоднішньому курсу біткоїна це є 270 доларів. 270 доларів людина війшла на площадку, має можливість пройти по тим всім рівням і, закривши п'ятий рівень, отримує 3,64 біткоїна. 3,64 біткоїна. Закривши, отримує. Но, якщо вам цікаво, я в кінці ще порисую трошки і покажу, в які стратегії ми рухаємося, і де люди вже закривають автопрограму другий раз, третій раз закривають, четвертий. У нас є в команді людина, яка вже п'ятий раз закриває автопрограму. Тобто на протязі одного року і 9 місяців вже п'ятий раз заробляє 3,64 біткоїна, вклавши один раз 278 доларів. Один раз вклавши, і ви маєте змогу постійно заробляти. Постійно заробляти в біткоїнах. І зараз трошечки покажу далі слайди. Вам зараз більше, тобто, ну, більш зрозуміліше стане. Якщо дивитися автопрограму, це люди, які прийшли там рік назад, півтора року назад, то в компанії є люди, навіть які за 5 місяців пройшли від першого рівня по п'ятий рівень, заробили 3,64 біткоїна і виїхали на автомобілі салону. Автомобілі салону. І ви можете собі придбати автомобіль за ті гроші, які вам цікаво, от, і ще якісь гроші лишити на кармані, якщо біткоін підросте до того моменту, поки ви будете закривали автопрограму. Якщо дивитись автопрограму, от сьогодні суто хочу по автопрограмі поговорити. Ви заходите на площадку, купляєте собі, активовуєте площадку через BitLime і заходите в автопрограму. Сьогодні іменно про автопрограмі покажу. От ви прийшли і ви активовуєте своє місце. Ви стаєте на своїй площадці головним. Ви стоїте. Ви не бачите нікого ні вверх, і ні вниз нікого не бачите. Бо тільки ви прийшли на цей рівень. Ви, запросивши свого друга одного, от він стає до вас от сюди в плече. Розказавши про освіту, що він має можливість навчатися, розказавши йому про маркетплейс, бо тут на площадці є надзвичайно цікавий інструмент, це маркетплейс, де ви можете свої курси виставляти, якщо є, ви можете свій товар виставляти і продавати нам тут на площадці, продавати свій товар на маркетплейсі. І от чим цікава автопрограма, чим цікава програма, що запросивши другого чоловіка, тільки другий чоловік вас стає, і ви його ставите точечно туди, куди вам треба. Поставили ви його от сюди, то Тій людині, хто головний на тій площадці, йому на баланс від оцього, під номером 1 приходять гроші. На баланс приходять. Ті гроші, які він вклав в автопрограму. Тобто вертаються 270 доларів обратно на баланс. Тобто в обсязі 100% грошей він вертає обратно. 270 доларів він вернув обратно. Тобто він вертає в бідлайма, тобто 1500 бідлаймів. А 1500 бідлаймів це є на сьогоднішній день, якщо порахувати, приблизно плюс-мінус 270 доларів. Запросивши двох тільки, ви вже вернули, вийшли без убиток. Вийшли без убиток. І в дальнішому, запрошуючи другого друга, який стає сюди в плече, от це йде вам в накопичення. Тобто він йде в накопичення. Друге і третє місце, друге і третє місце, вони сумуються, поставивши сюди людину, воно йде в накопичення, поставивши під номером 3 в накопичення і під номером 4, це теж місце йде в накопичення, отих три місця. Але вони сумуються 1500, 1500 і 1500. І автоматом вам купляється місце, автоматом купляється місце вам на рівень вище. Тобто купляється автоматом вам на другому рівні. І ви закрили перший рівень, перелетіли в другий рівень. І от ви є на другому рівні, де вже другий рівень коштує трошки дорожче, він вже коштує 4500. Ви не витягуючи грошей з кармана, не витягуючи грошей з кармана, ви вже на рівень вище, на рівні вище вже стоїте. Що відбувається на другому рівні? Ваш друг, ви є отут, головні все на своїй площадці, ви стоїте отут, ваш друг собі ставить задачу, як швидше перейти на другий рівень, швидше перейти. І він прилітає з допомогою вашою, з допомогою вищестоящого спонсора прилітає сюди, стає. Якщо його сама система переводить з першого рівня в другий рівень, то він стає там, де свобідне місце, заповняє свобідне місце. Заповняє свобідне місце. І прийшов один друг, закривши другий друг, він прилітає сюди, встає в плече, в праве плече. І тільки третя людина, яка закрила і прилітає до вас, другий рівень, він стає під номером 1. Сюди. Це ваші зароблені гроші. Що воно вам дає? Воно вам дає два бізнес-місця в перший рівень, два бізнес-місця, і 1500 бідлаймів приходить вашому спонсору. Спонсор, який вас запросив. Тобто, тільки ви отак от закрили, тільки закрили, третю людину поставили під собою, то ваш спонсор отримав від вас, скажімо, як мій спонсор каже, поцілуй. Отакий поцілуй для спонсора приходить. Тобто у вигляді там 270 доларів, в залежності від курсу біткоїна.
Але тих два бізнес-місця у вас стає там вільні місця, і це теж стають на грошові місця. І якщо у вас складається пазли, склався пазл, вам зразу теж гроші на баланс заходять. Під номером 2, коли заповняється оцих три місця, тобто заповнилось місце 2, 3 і заповнилось місце 4, воно сумується 4500 і 4500 і 4500, і автоматом вас переводить в вищий рівень. Тобто, оце другий, автоматом ви перейшли на третій рівень. І ви на третьому рівні в себе на площадці стоїте головний на третьому рівні. Я є вже і на третьому, і сьогодні я вже перейшов на четвертий рівень. Всіх є рівнів 5. І от ви є на третьому рівні. Задача допомогти друзям вийти з першого рівня, перейти в другий рівень. З другого рівня вийти в третій рівень. І от вони прилітають, прийшовши один друг, він стає до вас сюди в плече, другий друг став в це плече, і тільки приходить третій чоловік, він стає до вас от сюди під номером 1. Під номером 1 він заповняє це плече. Що відбувається? Три бізнес-місця вам автоматом, тобто це той же, наприклад, хтось каже, це реінвест відбувається. Ні, це бізнес-місця, які вам докупляються, і ті бізнес-місця повноцінні. І вони так же само вам принесуть гроші, так же само вони вам зароблять 3,64 біткоїна, помимо так же само вони на вас будуть працювати на кожному рівні. І від першого рівня до п'ятого рівня, поки ви доходите, за вами йде 22 бізнес-місця ваших, які кожне заробить по 3,64 біткоїна. Кожне бізнес-місце заробить по 3,64 біткоїна. Прийшли ваші друзі з першого рівня, з другого рівня, з третього, і заповнили ще оцей квадрат заповнили, цей квадрат заповнили і цей заповнили квадрат. Заповнивши, ви перелітаєте в четвертий рівень. В четвертому рівні те же саме, така ж сама доміношка. От оце є четвертий рівень, в четвертому рівні те же саме відбувається, і настав рівень п'ятий. Є в компанії стратегія, де люди за 9 днів закрили від першого по п'ятий рівень. За 9 днів. Є люди, які за 2 місяці закривають, є за 5. І буквально останній результат, дівчина 23 роки, від першого до п'ятого рівня дійшла за 5 місяців.
За 5 місяців. І на п'ятий місяць, закривши п'ятий рівень, закривши от оцих два повністю низ, оці всі місця, вона їй на баланс падає від цього місця, від цього місця і нижнього падає 3,64 біткоїна. І вона на протязі 2-3 місяців має виїхати на автомобілі з салону, самого салону на автомобілі. От. Вона може собі купити за ту ціну, який їй підходить, а остальні гроші лишити на кармані. Тобто, це в залежності від курсу біткоїна. Якщо, наприклад, скажімо, в наступному році біткоін перейде ціну поза 50 тисяч доларів, і є такі прогнози, от, то це ще набагато цікавіше. Ну, та як Роберт Кіосакі є такий світовий лідер, людина, яка інвестувала в різні галузі, в нерухомість, акції, цінні папери. Зараз він плідно інвестує в криптовалюту, і одна з криптовалют – це біткоін в нього. І він прогнозував в минулому році, що біткоін перейде ціну в 50 тисяч доларів. І так сталося. Біткоін перейшов, він коштував дорожче 50 тисяч доларів. Я думаю, ви це бачили. А подальше 3-5 років він прогнозує, що біткоін перейде в 1 мільйон доларів. Біткоін перейде в 1 мільйон доларів. Тому я вважаю, що потрібно мати в своєму арсеналі пару біткоїнів. Якщо ви плануєте, ну, провести достойний відпочинок десь в Європі, жити ну, в такому віці вже похилому, скажімо, в достатку, біткоін як мінімум один треба мати. Це як мінімум. Тому отак коротко по автопрограмі, але я вам ще обіцяв, що на завершення покажу ще стратегію, по якій ми рухаємося і як швидко рухатись, яким чином швидко рухатись по стратегії. І на сьогоднішній день, дивіться, кожен з нас приходить робити бізнес. От ви прийшли, і ви стали отут на площадці, ви є головні в себе. От ви проінвестували тих же там 1500 бітлаймів, 1500 бітлаймів, якщо вони незмінні, це стала величина, тобто 1500. Но курс біткоїна міняється. І він може бути 300 доларів, може бути 350, але на даний момент це є 270 доларів. Ви прийшли, запрошуєте свого першого друга, який приходить і він от вас стає сюди в ліве плече. Став в ліве плече. Тільки він став в ліве плече, от, то вищий стоящий спонсор каже: дуже дякую от, за роботу, от, бо він отримав свої кошти, зароблені кошти. І тільки оцей синій запрошує свою людину, чи ви ставите свою ще одну людину, то вам на баланс повертається від оцієї людини, яка зайшла жовта, 1500 бітлаймів.
1500 бідлайнів ви вже своїх, тобто ви вийшли без убиток. Ви вийшли без убиток. Но по стратегії, щоб швидко закрити п'ятий рівень, не закривати його там рік, два, тобто, а закрити там від 2 до 5 місяців, це максимум 5 місяців, то за ті кошти зароблені, я рекомендую, ми в команді розробили стратегію, купити отут, зразу тут же місце, тут же купити місце. І далі розказувати друзям про такий надзвичайно цікавий продукт. Запрошуючи ви ще одну людину, ставите його от сюди, ставите сюди і допомагаєте йому, щоб він, як мінімум, свого друга вже запросив і поставив. Запрошуючи він друга, він стає от сюди, став от сюди, оце його друг запрошений. Тільки він запросив друга, вам знову на баланс повертаються кошти в обсязі 100%. Тобто знов прийшло до вас 1500 бідлайнів. Тобто тих же 270 доларів до вас обратно вернулись. І що ми робимо далі? Для того, щоб швидше рухатись по стратегії, ми купляємо собі отут третє місце. Тобто це третій магазин відкриваємо. Кожен по-різному це називає. Тобто третю точку. Якщо ви побачите, нам потрібно, ви є головні, і нам потрібно, щоб під нами було 6 місць. Коли 6 місць є, закривається, то ви переходите в інший рівень. Так як я вам показував, переходите на інший рівень. То треба допомогти що? Синьому, щоб він провів з жовтим роботу, чи провів, наприклад, там, чи ще свою людину доставив. І ставивши під жовтим людина, от сюди, ставши, оцьому синьому гроші приходять на баланс, сюди. Йому прийшли гроші на баланс. Що відбулося? Він заробив і відкриває свій ще один магазин, чи ще своє одне бізнес-місце, так як ви робили. Тільки це відбулося, відбулося закриття вас першого рівня, від закриття першого рівня, ви закрили от перший рівень, і ваше місце, яке зверху стоїть, перелітає в другий рівень. І встає в другому рівні на де головне. Ви є головні на площадці в себе. І ваша задача допомогти своїм першому рівні перейти в другий рівень. З невеличким зусиллям, запросивши всього двох людей, двох, це от той синій запрошений у вас, і оцей такий, скажімо, червоний, рожевий запрошений. Запросивши всього двох людей в команду, ви перейшли в другий рівень. Допомогли їм, щоб вони так зробили, вони переходять в другий рівень. І отаким чином з рівня на рівень ви переходите і доходите до п'ятого рівня. Дійшовши до п'ятого рівня, ви закриваєте і заробляєте 3,64 біткоїна. Но, що я вам хочу показати, дивіться.
Кожний з вас, хто тут зараз знаходиться, точно мільйонер. Чому? Ваших три місця, які йдуть, одне місце, яке з першого рівня дойде до п'ятого рівня, за собою веде 22 місця, повноцінних 22 місця, вложивши один раз 270 доларів, 270 доларів, ви маєте змогу тих 270 доларів розкрутити до, перше, мінімум 3,64 біткоїна. Але якщо у вас є 22 бізнес-місця, які йдуть до п'ятого рівня, то 22 рази ви отримаєте по 3,64 біткоїна. Но тільки на протязі якогось певного періоду. Хтось це динамічно включається, це робить, от, а хтось, ну, в такому розслабленому вигляді. Но якщо у вас з першого рівня йде зразу 3 місця, 3 місця, то кожне місце за собою веде 22 місця. 22 місця. То поки ви дійдете до п'ятого рівня, коли ви доходите, скільки у вас буде місць? Якщо ви дійшли, то 3 помножити на 22, у вас 66 місць на п'ятому рівні. Прийдуть. Питання в часі: півроку, рік, два, три, тобто, як ви будете це робили, наскільки? Якщо 66 місць прийде, скажімо, на протязі там 3 років, 5 років, це від вашого потенціалу залежить, то ви маєте змогу тільки в автопрограмі зробити 240 біткоїнів. 240 біткоїнів, тобто закольцювати, зробити маховик. Що це означає? Об'єднавши команду друзів біля себе, ви маєте змогу, так як деякі лідери вийшли і раз в квартал отримують автомобіль новий. Раз в квартал. Хочете, берете новий автомобіль, в дальнішому там тільки вимога перший раз, що ви маєте виїхати на автомобілі з салону, а другий раз вже немає вимоги. Хочете, ви собі грошима залишаєте, хочете, собі в інші рівні вище купляєте, де змога більше зробити. Тобто, якби отаким чином рухаєтесь по рівням і заробляєте біткоїни. То, що ми і робимо. Я думаю, що я доніс до вас інформацію. Знаю точно, що будуть запитання. От, і хотів би по тих запитаннях трошки з вами обговорити. Я